Так, усім привіт. Зараз посадимо ось виноград на пророщування. Це у мене сорт Казанова. Що потрібно зробити? Ось у мене на 4 бруньки є. Одрізаємо, ось дивіться, ось одна, друга, ось третя. Відрізаємо по, ось отак от дивіться, по саму бруньку. Отак перерізаємо. Тоді отут вирізаємо все, щоб нічого не було. Тоді робимо отак от надрізи. Раз. Так, глибоченько прорізаємо. Не наскрізь, ну і так гарно прорізаємо. Тоді це ж заготовляємо тільки один і ось другий у нас. Ось нижню бруньку понад брунькою прорізаємо і осліплюємо. Тобто саму бруньку ми вирізаємо. Тоді так само роблю ось, ну, 3-4 отаких ось надрізи. Для чого вони нужні? З цих надрізів будуть рости корні. А вершину отут ми не чіпаємо. Хай воно так і остається, вершечок. У нас будуть отут оці от бруньки розвиватися. Так, що тепер? Отаку банку беремо. Ось я насипав, ну, кирпичів набив, туди насипав. На рівні оцих кирпичів ми робимо такі дірочки. Ось ножем. Це для того, щоб лишня вода, коли будемо поливати, звідси стекла. А там, щоб вона була. Тоді що робимо? Ось у мене є тирса. Ось. В пакеті тут досипаємо от сюди ось тирсою. Так, багатенько тирси насипаємо. Майже повну банку. Вставляємо наші чубуки. Отак от. Проковирюємо, щоб воно вперлося аж в дренаж. Так, ще ось цей. Так от. Є. Тепер тирсу цю притрамбовуємо. І досипаємо ще. Бо це маловато буде. Так. Трамбуємо гарненько. Так. Нам там повітря не потрібне. Так, зараз ще трохи. Це палки якісь, листя. Так.
Все, затрамбував. Тепер що робимо? Заливаємо це водою. Зараз принесу. Так, і заливаємо все це тепленькою водичкою. Ось хай воно впитується. Льємо до тих пір, поки отут не набереться повністю. Ось воно вже там витікає. Ну це ще не показник, це таке. Це тирса ще не напиталась. Поки не напитається повністю тирса. Так, трошки придавить. Придавить, а не придавить. Так. Хай лишнє воно вибіжить. А тирса повинна бути волога повністю. Зараз. Ну, два-три рази пролили і нормально. Так. Так, добре. Все пролилось. І тепер став десь на тепленьке. Бажано, щоб верх був холоднішим, чим низ. Ну, які чи на батарею зможете поставити, чи десь таке місце, щоб низ прогрівався краще, чим верх. Ось зараз лишня вода стече і можна буде ставити. І все. І хай воно проростає. Коли воно бруньки, ну, вже розкриються, я тоді покажу вам, що воно вийшло з цього.